Вже сьогодні фінал Ліги Чемпіонів Парі Сен-Жермен зіграє проти Інтера. І спеціально до цього фіналу я підготував для вас дещо гаряче. Ні, це насправді не напій там всередині, там гарячі питання від моїх колег, які підготували мені спеціально до цього матчу. Ось такий цікавий формат буде під, ну, я сподіваюся, цікавий фінал Ліги Чемпіонів. Відповівши на всі ці питання, там їх багато, буду намагатися швидко відповідати, можливо, не в форматі бліцу, а в форматі, ну, скажімо так, обмеженого часу на відповідь. І після відповіді на всі ці питання я спробую сказати, хто ж, скоріш за все, має виграти в фіналі Ліги Чемпіонів. Хоча, насправді, досі я не маю конкретної відповіді, але, можливо, ці питання і, можливо, мої думки допоможуть її підготувати. Тож, вітаю всіх на каналі Єгол.